Подорож лисички Фіфи країною емоцій. Привіт, друзі! Я лисичка Фіфа. І сьогодні ми вирушимо в неймовірну подорож країною емоцій. Ми дізнаємося, що таке емоції, як вони виглядають і як вони допомагають нам щодня. Перша зупинка – радість. Привіт, сонячна бджілко! Що робить тебе такою щасливою? Привіт, лисичко! Я щаслива, бо люблю збирати нектар і бачити, як квітки усміхаються сонцю. Друга зупинка – сум. Привіт, Хмаринко! Чому ти така сумна? Привіт, лисичко! Іноді мені хочеться плакати, і це нормально. Краплинки дощу допомагають мені почуватися краще. Третя зупинка – гнів. Привіт, вітре! Чому ти такий сердитий? Іноді мені хочеться гучно шуміти, коли щось іде не так, але потім я стихаю і стаю спокійнішим. Четверта зупинка – страх. Привіт, мудра сова! Мені трохи страшно. Привіт, лисичко! Не хвилюйся, страх буває у кожного. Але якщо подивитися на нього уважно, він стане меншим. П'ята зупинка – здивування. Привіт, іскорко! Ти так яскраво світишся. Що тебе сьогодні здивувало? Привіт, лисичко! Я здивована, як багато маленьких зірочок засвітилося на небі сьогодні вночі. Їх завжди більше, ніж можна уявити. Друзі, пам'ятайте, що всі емоції потрібні. Головне не боятися їх і ділитися ними з іншими. Дякую за увагу! До нових зустрічей!